Збираємо праву бочину. Ніжки у вас будуть попаровані і підписані як права і ліва сторона. Кладемо нижню царгу бочонком доверху і верхню деталь вставляємо бочонки, щоб лінія дивилася на болт. Вставляємо болт в нижню царгу і не докручуємо до кінця. Проколюємо ємність з клеєм і по одній краплі в кожен отвір. Для зручності можна бочину поставити, по каплі клею в кожен отвір і вставляємо шканти. Беремо наші маленькі царги, зверніть увагу, з однієї сторони є знята фаска, з іншої сторони немає. Там, де знята фаска, вливаємо по каплі клею і одягаємо на шкант. В такому положенні знову в кожен отвір по каплі клею і шканти. Одягаємо верхню царгу, вставляємо болт і тепер затискаємо всі чотири болти до кінця. Беремо задню царгу, в ній будуть позаду отвори, і вставляємо бочонки. Вставляємо царгу в шип, в ліву бочину. Болти затискаємо на відсотків вісімдесят-дев'яносто, але не до кінця. Прикріпили ліву бочину, прикріпили праву бочину, поставили ліжко і тепер заливаємо по краплі клею і вставляємо шканти в задню царгу. Вставили в ряд маленькі царги і знову по маленькій краплі клею в кожен отвір. Беремо тепер задню верхню планку, крапля клея шкант, сюди бочонок. І одягаємо. Стискаємо, вставляємо всі ламелі, один край в пластмаску, інший на підлогу. Вставляємо перші три ламелі, потім царгу в шип і наживляємо два болта. Віддвигаємо в сторону трішки бочину, щоб не зацепити, і поступово по одній вставляємо ламелі і затискаємо вже потім всі болти по периметру ліжечка. В ніжки вставляємо бочонки. Кріпимо дах, також він у вас буде попарований, як права бочина і ліва бочина. Вкручуємо болт до кінця. Зверніть увагу, у задній деталі у вас є отвір, у передній немає. Кріпимо верхню планку, розміщуємо так, щоб бочонок був зверху, наживляємо болт, трішки його затискаємо і потім уже наш отвір ховаємо.
Збираємо наш бортик. Зверніть увагу, у верхній планці бочонки розміщені в одному ряду зі шкантами. Прищепки також розміщуємо, як на відео, потай для болтів із зовнішньої сторони. Ось потай. Далі клей, шкант і паличка. Не забуваємо, що фаскою донизу. Кріпимо наш бортик, вставляємо з однієї сторони стяжку, з іншої болт, затискаємо і потім прикручуємо саморізи з внутрішньої сторони. Одягаємо пластикові заглушки на болти. Клеїмо всі наліпки на отвори, де є бочоночки.